Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я в лісі. Приїхали з сусідкою, хочемо полазити, позбирати грибів. І ось один уже знайшло я. Ось такий опеничок. О, в лісі гарно. Зараз візьму ножика. Акуратно так зріжу. Хоча я їх і не їм, ну, збирати я люблю. О, ось такий опеничок оце. Ось такий красивий опеничок. У лісі так гарно, тихо. Пахне лісом. Ловко так. О, і будемо зараз ходити збирати наші грибочки. Вони тут є. О, ще один знайшла. Тут попід деревом подивимося. Красота. Зараз виламаю паличку і буду ходити шукати наші грибочки. Ліс красивий, красивий, листя опало, все тут отак, так гарненько. Пахне лісом. Давно я не була в цьому лісі. Я це приїхала сюди. Так, ну що, пішла я собирати гриби. Тоді як той, то покажу. Перейшли ми далі в ліс. Ну, тут немає. Сусідка десь пішла дивитися гриби. То, так що назбирали трошки там, де ми зайшли зразу. А тепер оце тут, тут такі деревця теж. Ліс великий. Красота. Не стільки грибів, а скільки емоцій, скільки красоти побачить. Подихати свіжим воздухом. Ото такі. Так що. Так, ходили, гуляли, збирали опеньки, а це вирішили переобідати вже час дня. Так ми вирішили зробити такий пікнічок. Це ось пиріжки ті, що я жарила. Ой, сало, яйця, хліб, цибуля, ну таке вода. Таку більш нічого не брали. Звісно, якби дехто трапився з пляшечкою, то й не відказалися б. Ну, будемо і так. Так що це такий у нас пікнічок зробили. У лісі, на природі, красота. Так що ото таке. Можете приєднуватися до нашого пікніка. Ну, ми будемо далі трапезничати.
І так, полазили ми ще позаглядали, ну, назбирали он у корзині стільки, грибників дуже багато ходить тут, ну, нічого. Зато відпочили душею трохи, розвіялися, подивилися як. Уже доволі так добирається до вечора. А лісі хорошо, тихо. Так, все гарно. Ось така природа. І ми рушаємо додому. Їдемо вже додому. Так що, кому сподобалось моє таке коротеньке, невеличке відео, ну, хороше, позитивне таке. Набралася повно емоцій після лісу. Це його не передать, як воно тут у лісі дуже гарно дихається, тихо, спокійно, все хорошо. І ось так. Так що всім до побачення, до нових відео.